Тепер будемо говорити про те, що в Верховну Раду подали законопроект, за яким військовослужбовцям дозволять звільнятися зі служби за власним бажанням. Отже, військовослужбовці по мобілізації строкової контрактної військової служби зможуть звільнитися з військової служби за власним бажанням в разі подання військовослужбовцем рапорту безпосередньому керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення наведених у рапорті порушених питань протягом тижня або відсутності відповіді на рапорт. Ось про це далі говоримо з народним депутатом України, фракція «Слуга народу», ініціатор законопроекту Георгій Мазурашу з нами на зв'язку. Пане Георгію, доброго дня, слава Україні!
Вітання, героям слава!
А поясніть, будь ласка, чому з'явилася ця норма, цей законопроект, який ви ініціюєте, який ви пропонуєте? Чому виникла така необхідність?
Це один з законопроектів, які <clears throat> спрямовані на мобілізацію здорового глузду, як кажуть в народі. Тобто він не єдиний такого змісту напрямку. Що спонукає мене там такі ініціативи готувати і подавати на реєстрацію, це спілкування з нашими героями, з нашими військовими. І дуже неприємно і боляче чути від них, наприклад, що вони сприймають, що до них ставляться як до рабів, тобто, що військове керівництво негідно ставиться до них. І це неприпустимо. Я переконаний, що наші захисники теж мають почуватися захищеними. І законопроект стосується захисту прав військовослужбовців і прав цивільних громадян.
Пане Георгію, так може, щоб подавали і це розслідували відповідні органи, якщо до них ставляться негідно на військовій службі? Бо подати безпосередньому керівнику рапорт на порушення прав підлеглого, мені здається, що ситуація може дуже довго розкручуватись.
Ні, там стосується ж порушень прав військовослужбовців, які можуть вирішуватися, тобто вирішення яких підпадає під повноваження безпосередньо або керівництво військового по вертикалі. Тобто тут же не йде мова про вирішення всіх питань, які стосуються прав військовослужбовців. Тут йде мова про питання ті, вирішення яких входять в повноваження військового керівництва. Це все в їхніх межах можливостей і повноважень. Про це йде мова. І я переконаний, що якби був такий механізм звільнення за власним бажанням у разі порушення прав військовослужбовців, то це однозначно вплинуло би на позитивніше, на гідне ставлення до них з боку керівництва, тому що вони би цінували і розуміли би, що якщо вони будуть порушувати права військовослужбовців, ті, у свою чергу, можуть просто звільнитися. Так? Тобто, а нам треба цінувати.
Так, а це ж підсудна справа. Правильно розумію, що може отримати покарання той, хто ставиться негідно до свого підлеглого.
Це ви так проявляєте наївність у цій ситуації? Ну, звісно, що
Ні, чому? Ну так має бути. Знаєте, людина до неї ставляться негідно, її ображають, так, порушують її права, і людина бере і звільняється, замість того, щоб розслідувати, подати позов, рапорт і так далі.
ну, не лише ображають, порушують права. Дивіться. Так, там то і написано, ви ж процитували перед цим, що подає рапорт, де вказує, які конкретно права військовослужбовця порушені, і це має стосуватися тих прав, які і тих справ, які входять в повноваження безпосередньо військового керівництва. Якщо військове керівництво не вирішує ці питання там за 7 днів, що в межах їх повноважень, то відповідно з'являється таке право. Тобто тут же мова йде про, ну, не загалом про все, да? Тобто, і взагалі повторюю, що захисники мають почуватися теж захищеними. Якщо люди, які стали на захист вітчизни, які щосекунди ризикують здоров'ям і життям заради своєї батьківщини, відчувають до себе ставлення як до рабів, це є ненормально. І я вважаю, що це неприпустимо. Тому якби це спроба поборотися за їхні права, за гідне ставлення до них. Я розумію, що військове керівництво, яке впливає, звісно, що взагалі на ситуацію в країні і на майже на всі там, да, процеси під час воєнного стану, і, зокрема, звісно, що без їх одобрямся, кажуть, такі законодавчі зміни не проходять, а вони надійно блокують все, що стосується мобілізації здорового глузду, і така законодавча ініціатива має там десь, не знаю, 0,1% ймовірність пройти навіть до голосування в залі. Але тим не менше, я вважаю за свій обов'язок, знаючи про ці факти, боротися за права тих, які захищають нас з вами від рашистів.
А що ви маєте на увазі? Ви неодноразово сказали, ставляться як до рабів. Що ви маєте на увазі? Що це за ситуації? І може дійсно хай їх розслідують правоохоронці?
Ну, нехай розслідують, а ну, там мова швидше стосується іноді там і служби військового правопорядку, там, але це, ну, ситуацій дуже багато різних. Напевно, непогано було би спробувати долучити до ефіру на ці теми, там поспілкуватися деяких військовослужбовців, які не бояться сказати прямо, тому що я іноді до своїх звернень до Міністерства оборони, наприклад, там додаю скріни спілкування з кимось з військових, але закриваю імена, тому що я знаю, як у нас система, на жаль, вміє там карати сміливих. Та? Тому розуміючи, в якій вони ситуації, що іноді за таку сміливість можуть організувати і швидке зникнення, на жаль. Та? Тобто, перебуваючи в зоні бойових дій, є багато механізмів там.
Ну, а наприклад, пане Георгію, що це за ситуації можуть бути?
Так.
Наскільки вони поширені?
За моїм відчуттям, вони, на жаль, достатньо поширені. Але я вам хочу сказати, що я говорю про мобілізацію здорового глузду, да? Тобто, коли наші дії, да, і рішення мають бути спрямовані на посилення нашої обороноздатності, на посилення нашої армії. І я вам, ну, наприклад, якщо взяти там одну маленьку деталь, там, право військовослужбовця на відпустку, наприклад, да? Ну, на, там, не знаю, чи там 10 днів, 3 по 10, наприклад, або там 30 днів, або право там на відпустку за сімейними обставинами. І це все вирішують командири, і зараз на наш час, там, да, воєнний час, командир там цар і Бог. Він
Ну, пане Георгію, дивіться, є наказ, є командир, як це на службі, як це в армії, як це на фронті, тим більше. Накази потрібно виконувати.
Накази її виконують. Тут же не йде мова про право військовослужбовця не виконувати наказ. Да? Тут же йде мова про інші права. Я вам називаю приклад, да? Тобто, я не знаю, чи там не зникло відео, тому що мене набрало на телефон тільки що. Тобто, військовослужбовець, який перебуває, наприклад, там рік на війні, без можливості там навіть на якийсь короткий період приїхати, там, побачити рідних і так далі, його спроможність виконувати бойові завдання, звісно, що падає. Да? Тобто це просто мобілізація здорового глузду, просто треба вмикати здоровий глузд. Якщо, наприклад, у мене близький друг працює, ну, там, воює в складі спецпідрозділу, то у них там, якщо не помиляюсь, навіть воєнний час, там, раз на 2 місяці дають 5 днів відпустки, да? Плюс там кілька днів в дорозі. Тобто це більш-менш адекватний підхід. Тобто треба розуміти, що наші герої, вони не залізні, вони теж там мають свої емоції, і треба давати можливість їм трішечки хоча б відновлюватися. А коли у нас командири, вибачте, як розказують хлопці, там трошечки навіть і беруть гроші там за те, щоб відпустку, або там за те, щоб піти на позицію, або щоб не піти на позицію, або де, ну і так далі, там отримувати такі чи такі винагороди, все вирішується іноді через якісь там додаткові стимули для командирів.
Ну, ви розумієте, що це все підсудна справа, хабарі, ці всі історії, ця корупція.
То я хочу, щоб... То я хочу... То я так, для цього треба ще довести, так?
А звільнитись...
Для цього треба ще довести. А якщо військовослужбовці мали би такі механізми,
А от чи вдасться, до речі, довести, і що треба для того, щоб довести цю ситуацію? Тим більше, що це треба писати рапорт керівнику. А він скаже, та такого не було, або, знаєте, це все за мене.
Ну, <laughs> ми ж не говоримо про якісь абсолютні речі. Ми говоримо про механізм законодавчий для військовослужбовця, коли порушують його права в тій частині, де може бути виправлена ситуація в повноваженнях військового керівництва, щоб він мав можливість звернутися і в разі навіть відсутності відповіді, щоб він мав право звільнитися. Тобто це механізм, можна сказати, тиску позитивного на військове керівництво. От так, да? Тобто це ж ми не говоримо про якісь абсолютні, навіть, вибачте, і тих хабарників з військкоматів не завжди доводиться все доводити. Да? Тобто там якогось одеського там щось довели, там притягнули до відповідальності, а інших часто і не доводять. Тому що навіть коли я пропоную часто публічно там громадянам, якщо знають, де що можна вирішувати там або рішати, як кажуть, за гроші, то я кажу, давайте я вам знайду мічені гроші від спецслужб наших. Люди не йдуть на це, вони хочуть просто вирішити якісь питання, а не просто когось підставити, тому що це є свої ризики. Там вони з одного боку ніби можуть довести, да, допомогти доказати якісь порушення, когось притягнути до відповідальності, з іншого боку себе підставляють під ризик.
Добре. Почули вас, почули вашу ініціативу, почули підстави, чому ви це пропонуєте. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Народний депутат України, «Слуга народу», ініціатор законопроекту Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку.